Права споживачів. Нам і нашим близьким постійно доводиться купувати продукти харчування та інші товари у магазинах, на ринку, здавати одяг та взуття в ремонт, користуватися водою, електроенергією, домашнім телефоном, їздити на громадському транспорті. В усіх випадках ми виступаємо як споживачі товарів, робіт та послуг. На жаль, товари не завжди бувають якісними, а продавці ввічливими. Кожен по-різному намагається вирішити проблему, що виникає у зв'язку з цим. Але не кожен громадянин України знає, що захист прав споживачів згідно з законодавством – це відповідальність держави. Зазвичай будь-який громадянин України в разі порушення його законодавчих прав може безпосередньо звернутися до суду за позовом. Виникає питання, а як ми можемо відрізнити споживачів від продавців або виробників від виконавців? Давайте розбиратися. Споживач – це людина, яка купує, замовляє, використовує або має намір придбати чи замовити товар, роботу, послугу для власних потреб. Продавці – підприємства, установи, організації або громадяни, які продають товар. Виконавці – це підприємства або людина, яка виконують роботу або надають послугу. Виробника товару вказують на упаковці чи супровідних документах, які разом з товаром передають споживачеві. Це може бути торгова марка, найменування чи ім'я. Таку угоду зазвичай оформлюють квитанцією, товарним або касовим чеком. Основним правовим законом, який стоїть на сторожі законних інтересів споживачів, є закон про захист прав споживачів. Які ж права він нам надає? Право на вільний вибір товару, роботи чи послуги. Згідно з цим правом, ви можете вільно вибирати товар, роботу, послугу у зручний для вас час у будь-якого продавця. Право на належну якість товарів, робіт, послуг, торгівельного та інших видів обслуговування. Під час купівлі ви маєте право вимагати від продавця, щоб якість придбаного вами товару відповідала вимогам. Наприклад, продукти харчування мають бути свіжими, послуга надана своєчасно і така, про яку ви домовлялися.
Також споживач має право ознайомитися з наявними у продавця документами, що посвідчують якість товару. Право на безпеку товарів. Споживач має право на те, щоб товари були безпечними для його життя, здоров'я, навколишнього природнього середовища, а також не завдавали шкоди його майну. Право на відшкодування збитків, завданих товарами неналежної якості, а також шкоди, заподіяні небезпечними для життя і здоров'я людини товарами. Якщо вам було завдано збитків товарами або послугами неналежної якості, ви маєте право на їх відшкодування протягом гарантійного терміну. Також споживач має право на перевірку якості, ваги, ціни товару, який придбає, демонстрацію безпечного і правильного її використання, на вичерпну інформацію про товар, роботу, послугу, що зазначено в технічній документації та етикетці чи упаковці. Будьте уважні до своїх прав та до товарів, які ви купляєте. До нових зустрічей!